Нас е, сьогодні засідання земельної комісії, присутні три чоловіки. Ще Анатолій Федорович був на телефонному зв'язку, він підтримує всі запитання, в нього не виходить. Пропоную е, проголосувати за, за, роз- за початок засідання. Хто за? Е, І починаємо розгляд наших питань. Богач Неля Степанівна.
Ну, то то можна, так?
Да, звичайно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Бомку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять Торчиця на підставі свідоцтва про право власності.
Голосуємо. За.
Про затвердження технічної документації О С Г також Бомку на підставі архівного витягу.
Голосуємо.
Третє, четверте питання, якщо дозволите, пакетом про припинення права постійного користування земельної ділянки, визнання державного акту таким, що втратив чинність. Кравчук Г М для ведення особисто селянського господарства, Брилівка за межами площею нуль сорок дев'ять сорок шість на підставі державного акту на право постійного користування і також Пуркн Л М площею нуль сорок дев'ять дев'яносто, також Брилівка за межами на підставі державного акту на право постійного користування.
Хто за те, щоб пакетом розглянути? І за припинення голосуємо.
П'яте, десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж для будівництва і обслуговування житлового будинку Миколенко М В, Стрижавка нуль двадцять п'ять на підставі договору купівлі-продажу, Кулаківська А М площа нуль двадцять п'ять Розум-, Розумниця на підставі договору купівлі-продажу, Альмужна В С, О Ж Б площі нуль двадцять п'ять Красилівка на підставі свідоцтва про право власності, Будакову М О, Розумниця нуль десять дев'яносто шість на підставі договору купівлі-продажу житлового будинку, Круцюку О В площею нуль вісім шістдесят сім, селище Ставище на підставі свідоцтва про право власності і Кирієнко О Л площею нуль десять нуль два, селище Ставище на підставі свідоцтва про право на спадщину.
Стемніло.
Пропоную ці питання теж па- пакетом проголосувати, вони однотипні.
Та це все затвердження О Ж Б.
Хто за пакет? І голосуємо за затвердження.
Одинадцяте. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою, визнання державного акту таким, що втратив чинність, Сидорець ГЕС для ведення особисто селянського господарства площею нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят чотири, село Брилівка за межами.
Стоїть на комісії.
Голосуємо.
Це сфера.
Аліна
Угу.
І підождіть, я ще тут, якщо можна, моїх тут два питання є, що у Злиденного.
Константинівна. А ще ваше?
Може, ми пізніше, коли дійдемо по порядку.
тридцять шість, тридцять сім, чи потім? Ну, давайте я тоді вставлю, да?
То давайте. Да, Аліна.
М, Пропоную питання з дванадцятого по сімнадцяте проголосувати пакетом, тому що тут а, технічна документація, затвердження технічної документації для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Антонюк В М, свідоцтво на право на спадщину за заповітом, Власова та Бородовко, спільна сумісна, свідоцтво про право спадщини за пла- за заповітом, Гарнага, свідоцтво про право на спадщину за законом, Когут, свідоцтво про право на спадщину за законом, Кравчук, свідоцтво про пра- право на спадщину за законом та Поновчовний, свідоцтво про право власності на житловий будинок.
Да?
Хто за пакет? Голосуємо. І голосуємо за затвердження. Дякую.
вісімнадцяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва. Яковенко Р В. Село Красилівка, вулиця Центральна, орієнтовна площа нуль двадцять п'ять га. Це в оренду людина.
Хлопці, голосуємо.
Давайте. Молодець.
Олена Олександрівна, ваші питання.
Я пропоную, якщо можна, з дозволу вашого, також пакетом для будівництва обслуговування житлового будинку затвердження.
Скільки?
З якого по яке?
Ну, я можу розділити на дві частини, бо тут посередині двадцять друге. А якщо ви дозволите, то всі, крім двадцять другого, бо двадцять друге там оренда.
Давайте окремо.
Є пропозиція всі, крім двадцять другого, пакетом проголосувати.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність Білокопитову для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Потім двадцять, двадцяте. Про затвердження технічної документації Галичу П, П Г для будівництва обслуговування житлового будинку. двадцять, у мене трохи поганий ксерокс. двадцять перше. Про затвердження технічної документації Гуртовенко для будівництва обслуговування житлового будинку. двадцять третє. Про затвердження технічної документації Климчук для будівництва обслуговування житлового будинку. Е, двадцять четверте. Про затвердження, е, технічної документації Коробковій Сторожуку спільна сумісна для обслуговування житлового будинку. Е, двадцять п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою, е, Кулінській для будівництва обслуговування житлового будинку. двадцять шосте. Про затвердження технічної к-, документації Маляренко для будівництва обслуговування житлового будинку. двадцять сьоме. Про затвердження технічної документації Синюк Ган Г, Г, Г С, господи, для будівництва обслуговування житлового будинку. двадцять восьме. Про затвердження технічної документації Ткачук для будівництва обслуговування житлового будинку. Вся документація розроблена е, на основі правовстановлюючих документів.
Добрий день. Хто за, ці, за те затвердити ці питання? Дякую.
І двадцять друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі її в користування на умовах оренди Калініченку С Б. Ну, тут це так по цій процедурі, коли ми людині даємо, передаємо в оренду для оформлення житлового будинку.
Хто за? Дякую. Сергій Степанович є?
Мої?
Ваші? Да.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на землі для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови. Земельна ділянка у приватній власності це по- за адресою Цимбала Сергія три Г. А, а по процедурі ми повинні затвердити документи щодо зміни цільового.
Це в кого це?
Денисюк.
Денисюк.
Мгм.
Це там, де заправка?
Да.
Мгм.
Біля заправки.
Ну, голосуємо. Тридцяте.
Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни цільового призначення. Е, значить, е, це земельна ділянка біля села Вишківське, один і три гектара. Е, для того, щоб виставити цю ділянку на аукціон, нам треба змінити цільове призначення. Цільове призначення в неї зараз землі запасу, а нам треба е, або ведення особисто селянського господарства, або товар.
Голосуємо. За.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва по вулиці Садовій, двадцять п'ять А в селі Торчиця Білоцерківського району Київської області. Це нежитлова будівля, е, яка належить е, селянсько-фермерському господарству «Золота Нива» в селі Торчиця. От. Е, виготов-, е, цей, затверджуємо, затверджуємо документацію і передаємо в оренду. Пропонуємо десять років, дванадцять відсотків.
Голосуємо. За.
Ідентичне, аналогічне, похоже питання, о, також про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва по вулиці Садов-, Садовій, двадцять п'ять Х в селі Торчиця Білоцерківського району Київської області. Така сама ситуація, десять років, дванадцять відсотків.
Голосуємо так.
Про е, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування будівель торгівлі громадянину Коротуну в селі Журавлиха. Це нежитлова будівля, яка йому належить. Е, Також пропонуємо десять років дванадцять відсотків.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, кадастровий номер такий-то для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами села, села Журавлиха о, е, та передачі в користування на умовах оренди з числа невитребуваних земельних часток паїв товариству Журавлиське. Е, тут так стандартно, сім років, дванадцять відсотків.
Механізм розірвання договору ж є, правда, те, що ви розказували? При появі вла...
Е, Да, при реєстрації права договір припиняється.
да. А право ж реєструється.
Це прописано і в договорі.
При існуючій оренді.
Да, да. Ми ж в договорі прописуємо сім років до або до моменту реєстрації права власності.
Реєструється? А право власності зареєструють е, без проблем державний реєстратор при умові, що буде інше речове право оренди.
Право власності зареєструє.
Ну, ці котельні це туди?
Біда в тому, ми вже про це говорили, що не враховують, коли приймають спадщину, не враховують, що земельна ділянка сформована і є кадастровий номер.
Ні?
Коли вже є у них якісь е, рішення, то рішення суду там, або рішення, то да, не зазначають кадастровий номер, не враховують те, що, а так, в принципі, все повинно працювати відповідно до закону.
Да. Але не зазначено кадастровий номер. Щоб не створити новим власникам проблем.
Ну, ми виходимо з ситуації, тому я не думаю, що тут будуть якісь проблеми.
Тим більше в договорі передбачено.
Є підписано.
Угу. Я просто чув, що є питання з реєстрацією права власника. Права власності.
І, можливо, ви чули, це якраз була одна ситуація, що земельна ділянка сформована, а, да, а нові
Ось недавно.
Ну, це ж ми об-
власники за рішенням суду прийшли набувати право власності.
Да.
В рішенні суду не було вказано конкретно, що це, е, ця земельна ділянка з цим кадастровим номером.
Так.
У зв'язку з цим виникла така і е, проблема.
Який механізм далі? То який далі механізм, що змінюється рішення суду?
Ні, ні,
Треба?
Ні, ми ж вже обс- ми
Ні?
ні.
ж вже говорили про це на одній з комісій.
І, і процедура проходила.
Да, да.
Да, ми вже говорили.
І людина вже зареєструвала право своє.
Е, поки ще ні, ні.
Чи ні?
Вона виготовляє документацію.
Вона виготовляє документацію на себе уже, на себе,
На себе вже.
Ага.
Да, да.
на себе.
То це по відновленню встановленню меж, так?
Це буде та сама земельна ділянка, тільки вже буде.
Да?
Да, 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 да.
Да.
Добре, йдемо далі.
Голосуємо.
Голосуємо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Токельному для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Пропустили тридцять п'яте.
тридцять п'яте, да.
тридцять п'яте.
тридцять п'ять.
тридцять п'яте пропустили, Степанович.
Я по... А, тридцять п'яте прописано?
Так.
Угу.
Про передачу товариству «Інтерагроінвест» користування на умовах оренди земельних ділянок для іншого сільськогосподарського призначення.
Земельні ділянки одна.
Земельна ділянка для іншого сільськогосподарського призначення.
Угу.
Це земельна ділянка за межами села Турчиця, чотирнадцять гектар.
Це що, це тракторна бригада чи що?
Ну, це там на цій земельній ділянці знаходяться будівлі їхні, там більше десяти будівель нежитлових, які їм належать на підставі права власності, але і велика територія, там частина саду. Але що ми у договорі, ми передбачили це і прописали. Е, добавили пункт в договорі, пункт тридцять. У разі необхідності надання земельної ділянки у приватну власність учасникам бойових дій, ветеранам війни, е, для сільсько-, ведення особистого селян-, сільськогосподарського гос-, для ведення особистого селянського господарства чи вилучення земельної ділянки сус-, для суспільних потреб, товариство не заперечує.
Угу. За, за, щоб формували земельну ділянку за рахунок цієї. Бо у них є такі земельні ділянки, де на них є рілля. Тобто м, невелика. Ну вони вже давно сформовані. Це ті земельні ділянки, які в них були у власності, і по рішенню суду вони переходять.
Я пам'ятаю.
Тобто це торчиця вже у нас була.
І Станіславчик.
Оце ж е, тепер. Е,
Це там, де ви поскасовували їхні право власності.
Да, по суд поскасовував право власності.
Угу, да.
Це одна з тих земельних ділянок. Одна, що через дорогу напроти, ми вже, вже передали їй в оренду, там ми міняли їй конфігурацію.
Конфігурація.
Тепер оце ж золота нива там, бо вони не могли собі с- оформити, ну, не могли взяти в оренду, бо не було до них під'їзду.
Проїзд якийсь там.
Зробили під'їзд, а це через дорогу напроти, це інша земельна, інша земельна ділянка.
Угу. А ви не бачите е, потреби зразу розділити і передати їм те, що під будинком?
Е, Ми бачимо потребу, але вже земельна ділянка сформована, ми зараз поки ділити не будемо. От прописали, вони не проти, вони самі запропонували таку процедуру, і вони будуть не проти.
То там частина саду? Чи частина вже ор- орних земель?
Да, там частина саду була, ну був сад колись.
Там, там є всяке.
Колись був сад. А зараз вже там немає.
Де цих садів?
Угу.
Да.
Е, десять років, дванадцять відсотків.
А, угу. Інше цільове призначення. Це через те, що будівлі у власності?
А тут сім років можна.
Сім років. А тут сім років написано всі.
А, сім років.
Ну, то
Сім так і є сім.
Ну,
помилка, да.
Це є сім.
то ви ж можете зараз писати.
То десять, да.
А, десять?
Десь.
То по стандарту давайте десять років, так як це не житло.
Ну, то й- а і Журавлиському ж теж?
Ні, Журавлиський там е, це землі сільськогосподарського
Чи, та- а, там мінімальний сім. Угу. Це мінімум.
Да, да, да.
Угу.
призначення, да. Там все правильно.
Голосуємо. Олег Вікторович. тридцять шість.
Так, тридцять шосте питання.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо е, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Пакетному для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це на підставі договору купівлі-продажу, село Остра Могила.
Голосуємо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Волошкевич е, для будівництва і обслуговування житлового будинку, ско- господарських будівель і споруд, село Кривець на підставі свідоцтва про право на спадщину за законом.
Голосуємо.
Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності із земель житлової та громадської забудови в селищі Ставище по вулиці Цимбала Сергія. Е, значить, е, ця земельна ділянка знаходиться між двоповерхівкою і цим, і військкоматом.
Угу.
Е, з метою про-, продажу права оренди на земельних торгах.
А де це там воно помістилося? <clears throat> Це там, де теплотраса проходила, чи що?
Ну, теплотраси ж немає вже, да.
Це будинку. То на місці теплотраси? Чи там, де, в де
Не, не обов'язково на місці теплотраси.
Мі-
Там, де
садочок там
Між, між, е, да, між е,
садочок отой такий, да. Да. Між
забором воєнкомата
військкоматом і
будинком, да.
і двохетажкою
двоповерховим.
А скільки там відстань?
там.
Там, дивіться, до, навіть до будинку буде десять метрів, навіть одинадцять, більше десяти метрів.
Більше десяти там, по-моєму, да. І земельна ділянка всього буде шістдесят квадратних метрів.
шістдесят квадратних метрів.
Ну, такі, як ми отут там робили по Сергія Цимбала п'ятдесят.
Мафи.
Да, да, під тимчасово.
Вони, вони такі мафи оці, я так замітив, мають тенденцію до розширення. З дозволу вони розширяються, без дозволу вони розширяються.
Хто розширяється?
Мафи.
А хто це розширився?
Ви не бачите?
Хто це розширився без, без дозволу?
По Ставищу? Малі архітектурні форми. Ну, проїдьте по центру, де подивіться,
То скажіть,
Наприклад.
як, як розрослися
наприклад.
Наприклад.
магазини.
Ні, які без дозволу розширяються? Хто це без дозволу розширився?
Конкретно.
Я вас після, я вас після комісії провезу,
Лемешко чи хто?
Так,
подивимося.
Лемешко чи хто?
сказати. Лемешко ви маєте на увазі?
Та не тільки Лемешко.
А хто ще?
Я вам після сесії, після комісії скажу.
Ну, а чого зараз не можна сказати?
Якщо це змінить?
Це безпідставна розмова. Це ні про що. А так скажіть конкретно, ми вам відповіли.
Я ж вам сказав, я ж сказав те, що хотів сказати. Чи якось мають тенденцію розширятися малі
Без дозволу ніхто не
Без дозволу
архітектурні форми.
Без дозволу ніхто не
Ті, які
розширяється.
ніхто не робить.
розширяється.
мають тридцять метрів квадратних мати, правильно ж? Маф, розмір. тридцять?
Не обов'язково.
Не обов'язково, да.
Не обов'язково?
Не обов'язково.
Можуть бути, може, може бути, вони можуть бути декілька, вони можуть бути спарені, вони... Це залежить від того, як, який у них паспорт прив'язки і, е,
Паспорт прив'язки розроблений.
Яка земельна ділянка?
і яка земельна ділянка.
За межі земельної ділянки вони не виходять.
Паспорт.
Ми ж земельну ділянку надаємо під, е, під мафи.
Ну,
Угу.
За межі земельної ділянки без дозволу вони не
Ну, а мафи якісь...
вони можуть бути тридцять, шістдесят, вони можуть бути, ну, вони можуть бути декілька їх
виходять.
У них може бути дев'яносто, якщо три мафи.
з... Може,
Да.
сто двадцять чотири, да?
звич... ну, ну, без дозволу ніхто не розширяється.
Да.
За межі земельної...
Без чийого дозволу? Сесії?
Ми на сесії це у нас, ми вже, ми вже говорили про це неодноразово.
Так, нагадайте.
Є порядок встановлення тимчасових споруд.
Угу.
І там через сесію нічого. Порядком е, встановлення тимчасових споруд передбачено розробка паспорту прив'язок. Там не передбачено м, е, земельна ділянка в наявності. Там просто розробляється паспорт прив'язок. Це тимчасова споруда. Вона сьогодні стоїть, а завтра не стоїть. Це вже ми тут са- е, разом з вами придумали механізм. Да? А тимчасова споруда е, це закон такий.
Дивіться, <clears throat> для чо-, для чого цей механізм ми придумали?
Для того, щоб кожна людина мала право виграти якийсь конкурс і встановити, а не, а не приймається рішення, я не, я не розумію ким, в яких кабінетах і яким чином він приймає рішення, одноосібно, чи дво, чи трьохосібно, чи колегіально, я ж не знаю.
Ну, з-
Я просто питаю на сесію, виноситься чи не виноситься?
зараз дивіться, в даний момент ми говоримо.
Не виноситься. Якщо на сесію не виноситься, керівництво займається цим.
Виділення земельних ділянок, ні, ви- виділення земельних ділянок виноситься на сесію. От якраз зараз це питання ми і розглядаємо.
А паспорт?
А паспорт прив'язки не передбачений законодавством розгляду на сесії. От, от, от і все.
Ні, це добре, що, це, це добре, що спочатку за- у цій, у цій ситуації спочатку з,
В даній ситуації це буде, да.
Да, буде земельна ділянка.
починаємо із землі. Це дуже добре. Це, це одна із моїх вимог колись була.
Зараз все так і відбувається.
Прошу спочатку землю, а потім уже мафи.
Зараз так все відбувається. А ви, як, як, якщо ви стверджуєте, що хтось там встановив е, без дозволу, то ви нам скажіть, ми не володіємо такою інформацією. Якщо це дійсно так є, то ми будемо вивчати це питання.
Я, звичайно, вам скажу. Зараз після комісії я вас провезу і покажу. Угу. Добре.
Голосуємо.
Люди, оці, що в двохетажки, вони повідомлені про те, що там мав бути якийсь чи що? Чи їх?
Ще там поки мафа ніякого нема.
Ну, ще поки це, послухайте, поки це понятно, що він там буде.
Угу.
Але...
Звичайно, люди будуть повідомлені, обов'язково. Це не їхня територія, там то до їх.
А скільки там метрів від території? Скільки, Сергій Степанович, має бути?
Дивіться, е, е, цей МАФ передбачає десять метрів до будівлі, до їхньої. І там, да, десять метрів.
Мінімум, так?
От буде там це все дотримано.
Да? Угу. Добре. Голосуємо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на натурі на місцевості громадянам Манжос е, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це за межами села Юрківка, це по спадщині людям досталося. І аналогічне наступне питання, так само, тільки тут е, два і два гектари, а там двадцять вісім сотих. Так як в них там додавали ж по таблиці.
З двох половиночок, да? З двох кусків.
Да, в них з двох половинок паї, виходить.
Ну, там пасовище, а там, а там рілля.
тридцять дев'яте питання. Голосуємо.
Там пасовище, там рілля.
Е, так за два, да, ви проголосували?
І сорокове.
Це те, що в них остало, оставалось вже?
Ну, у них, е, у них е, сертифікатом передбачено в умовних кадастрових гектарах, але воно складається з двох частин.
Чи в них з самого початку так було? З двох частин?
Да.
Да, да, да.
Все, питань немає.
Сорокове питання.
Воно входить в межі
Голосуємо.
Вже сорокове?
умовних кадастрів.
Да, ну ми тридцять дев'яте вже.
Їх два одинаково.
тридцять дев'ятий, сорокове.
Два
Ага, все добре. Угу.
О-
Просто в них дві земельні.
А, ну да, да.
окремі ці акти.
Все, йдемо далі.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди ПРАТ ДТЕК Київські електричні мережі в користування на умовах оренди площею п'ятдесят три сотки, о, е, терміном на десять років. Е,
Е, Ukrainian
Ні, ні, це
Solution Network.
Solution. Не то.
Якийсь інтернет.
сорок перше.
сорок перше, це Болдовський Тарас уже пішов.
а, да, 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 да.
сорок перше треба. ПРАТ ДТЕК.
Угу.
У нас його немає.
Чого немає?
У нас воно сорок
Ukrainian Network Solution.
сорок перше Ukrainian Network Solution.
четверте.
Інтернет.
А, да?
Да.
Може його не бути.
У нас сорок...
А в мене ні.
Є, є.
ДТЕК у нас аж сорок четверте.
ДТЕК, а в мене навпаки.
Ну, це я свого продрукувала, в мене так.
Зачитуйте попунктно, а там розберемося.
Да. То що ми зараз?
Що розглядаємо?
ДТЕК? Давайте ДТЕК, а
Давайте ДТЕК.
Давайте ДТЕК.
Погодовську я буду доповідати.
сорок четверте питання у нас.
Давайте ДТЕК.
Так.
Що?
Це земельна ділянка на в'їзді в ставище, де їхні оці підстанції стоять. М, Вони виготовляють е, документи, верніше, виготовили документ, проект, і хочуть в оренду на, ну, ми пропонуємо десять років, дванадцять відсотків.
Голосуємо.
Вони ж там по забору чисто, правильно?
Да. п'ятдесят три сотки там, ну там площа така нормальна.
Угу.
Да, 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 да.
Дальше.
Да.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності із земель водного фонду, що розташована на території Ставищенської селищ-, селищної територіальної громади за межами села Антонівка. Е, до нас звернулося товариство «Сертрейд». Е, вони являються переможцем аукціону на, е, гідроспоруду е, щодо права оренди державного нерухомого майна, гідротехнічних споруд, рибогосподарської технологічної водойми ставу Антонівський два. Е, орієнтовною площею шістдесят вісім гектар для рибогосподарських потреб. Е, вони, так як вони, е, стали переможцями на аукціон на гідроспоруду, вони без аукціону мають право на виготовлення і передачу в оренду їм земельної ділянки під водним об'єктом.
А водний об'єкт уже у них чи ні?
От вони виготовили документи.
Оце ж ми тільки згоду даємо дозвіл.
Дивіться.
Спочатку на землю, а потім уже на воду підемо.
Це Ні, це в комплексі. Будуть виготовлятися е, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, в комплексі з водним об'єктом.
Да.
Це загальна площа разом з прибережкою.
Дивіться.
Самого ставка там близько шістдесяти гектарів.
Ну, ще який нюанс, ми приймали це рішення, щоб на цю ділянку, е, і це рішення треба відмінити. Щодо, ми мали виготовити документи, селищна рада. Тепер хай вони виготовляють за власні кошти.
А що за підприємство?
Сертрейд.
Сертрейд.
Як?
Сертрейд.
Сертрейд.
Це той самий, чи про який ми колись на сесії, чи ні?
Ні.
Перейменований, ні?
То було то рибне господарство «Вікторія».
То була Вікторія.
Спочатку якийсь нотаріальний, потім.
Скімлекс було, да.
Да.
От цікаво, подивіться їхні дані.
Угу.
Значить, в чому тут, е, м, <laughs> скажімо так, нюанс? Е, гідротехнічна споруда перебуває в державній власності. У нас вісімнадцять гідротехнічних споруд у державній власності. Це одна з них. І оскільки вона на балансі знаходиться у iFish, iFish виставив гідротехнічну споруду на аукціон. А, е, м, у нас була інформація, що ця гідротехнічна споруда перебувала в Укрриба, і ми паралельно почали, е, с-, е, прийняли рішення про розроблення проекту землеустрою, виготовили паспорт водойми. Тобто, е, ми готували його на аукціон.
Угу.
А потім з'явився iFish зі своїми запитами щодо цих гідротехнічних споруд, чи сформована ділянка. І таким чином ми вияснили, що, е, Укрриба ще влітку передала, ну, на баланс iFish. І так вийшло, вони провели аукціон, є переможець, і тепер, е, за гідротехнічною спорудою мусить іти. м,
Це згідно законодавства, да, така норма?
Да.
Угу.
У кого на балансі гідротехнічна споруда?
Да, да.
Да.
Ст-, пункт два, не, не, там не гідротехнічна споруда, там пункт двадцять четвертий, е, е, іде, е, да, сто тридцять, н-, н-, да, і ще є, да,
Друга стаття сто тридцять четверта. Стаття сто тридцять чотири. Да, частина друга, стаття
Закону чи що?
Земельного кодексу.
Земельного кодексу, да.
Земельного кодексу?
Абзац двадцять четвертий частини другої статті сто тридцять четвертої. Там, е, якщо комплекс будівель перебуває в оренді, комплекс нерухомого майна, то без аукціону, без проведення аукціону.
Або в, а якщо у власності перебуває?
Ну, так тим більше.
Так само.
Да, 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 да.
Угу.
Ну, там у власності просто інший пункт, <laughs> інший, інший пункт іде.
Але передбачено, да?
От сто тридцять четвертої статті. Да, звичайно, ми ж всі передаємо в оренду без проведення аукціону, якщо, якщо у власності нерухоме майно. В даному випадку нерухоме майно в оренді або комплекс нерухомого майна. Тому так.
Угу.
Ми надаємо їм дозвіл на розроблення проекту землеустрою. Першим пунктом ми відміняємо наше рішення і надаємо.
Давайте голосуємо.
Голосуємо.
Так, сорок, сорок третє питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди ТОВ Ukrainian Network Solution. Це е, ми вже розглядали, пам'ятаєте, ми розглядали вже, е, їм е, не прийняла сесія рішення, біля кладовища вони планували встановити е, вежу мобільного зв'язку. От. Е, зараз ми перенесли, вони, е, ми з ними довго е, дискутували.
Це, це хто?
Колись на двадцятому.
ю ен сі.
ю ем сі, да?
Да, ю ен сі. Пам'ятаєте, він, вони приходили, доповідали на сесії е, по, біля кладовища, там, де хімсклад був. Ми їм, ну, не, не надали на двадцятому.
Угу, угу. На двадцятому.
Да. А це ось от трошки вище, тут городи, ліс. Ну, це отут от ми планували, на жаль, не попало.
Да, да.
Да. А, до речі, ось о, Ну, да, да, да.
А це ось тут?
Ну, ось викопіювання вони долучили до схеми. Ліс, отут городи, оце отут власність, а тут городи, а це, а це нічиє воно якби. <laughs> Ну, тут е, не обробляється, там так, така підвищення, таке ярочок, і їх влаштувало. Земельна ділянка е, площею двісті двадцять п'ять квадратних метрів, то вулиця Яблунева. От,
Нікому не заважає.
Тут є якась дорога?
да. Да, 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 там під, понад лісом є дорога. Вони хотіли зразу отут, але тут городи, за які люди платять і які обробляються.
Угу.
А тут е, це все приватна власність, тут просто городи, а тут, ну, це місцина. Ми виїжджали туди, дивилися, да, начебто там, ну, має бути все ну, добре.
Комунальна.
Їх влаштувало і, і нас начебто має влаштувати, правильно?
Да?
Нікому не заважає, будинки далеко.
Голосуємо.
Голосуємо.
Вже.
Вже?
Так. І останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Цибульське М К для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Згідно з сертифікатом. Ми надавали дозвіл, зараз ми затверджуємо технічну документацію е, зі встановлення меж.
Хто за? Дякую. Оперативно.
Да, я